Вітаю вас! Олешкінський район, Херсонська область, селище Раденськ. Запитували, люди питали, просили, давайте разом спитаємо. Питали до кінця січня визволення. Чи буде, як будуть вообще справи в Раденськ, Олешкінська громада, Херсонська область, чи буде деокупація, чи буде визволення? Будь ласка, підскажіть. Подивимося на дві декади, розділимо з 13 січня по 20 січня, як будуть справи, чи будуть якісь події, чи готується деокупація. Будь ласка, підскажіть інформаційне поле. Люди питають, дуже переживають. Радянська, Олешкінська громада, Херсонська область. Угу. Ну, це все справедливо. По вищому закону справедливості Радянськ повинен, це українська земля, його повинні виборювати. Бачите, що робиться. Поки ситуація така 50 на 50, але вона йде на те, що йде, буде визволення. Буде визволення. Дуже багато хороших підсказок. Ну, і тут на закуску вийшли підсказки, що визволення готується, але ви поки в окупації під військами ворожими. Такі сили поки ще 50 на 50, треба ще трошки підождати підкріплення, все взвісить, прийняти правильні рішення, і тоді буде поки що вагаються, і поки на цій неділі іще окупація. Раденськ, Олешкінська громада. З 21 січня по 31 січня буде деокупація з українськими військами всього селища Раденськ, Олешкінська громада, Херсонська область. З 21 січня по 31 січня буде деокупація Раденська, Олешкінська громада. Да, буде вже щось починатися, ви будете боятися. Да, іде робота над... Ви будете це знати, ви будете це узнавати. Ви під окупацією, окупаційні війська будуть сильно в ілюзії вас вводити, различні варіанти розказувати, обіщати, що все хорошо, но на самом деле цей дьявол, ворог, він вам багато обіцянки, цяцянки, а дураку радість, як говориться, це все Это все просто ілюзії, ілюзії, ілюзії. Вымышленные обещания, но будуть сильно вам розказувати щось. Ворог оцей, ворог в лице дьявола буде розказувати. Дуже ведеться велика підготовка до деокупації. До деокупації іде велика підготовка. Як вам сказати? Ну, поки в енергіях тільки іде підготовка і сильна підготовка. Ну, давайте зараз я спитаю ще. У січні, понимаете, надо підготовитися. Уже завтра 13 січня. Понимаете? Уже на поготові, уже 50 на 50 всі сили. Господи, зроби так, щоб прийшов мир на українську землю, щоб всі були живі і здорові, і був мир на українській землі. Підскажіть інформаційне поле. Раденськ, Олешкінська громада. У лютому як будуть себе почувати? Що буде в лютому? В лютому буде возвращение вашого села назад в Україну. Буде деокупація уже в лютому. Возвращение вашого села під контроль України. Будь ласка, напишіть, що у вас там робиться у коментарях. Я буду дуже чекати, я дуже вам бажаю миру, світла в душі. Я вам дуже желаю хороших друзів, добрих сімейних стосунків. І не бойтеся нічого. Господь з нами, ми під охороною Божою. Просіться, моліться, будьте добрими, давайте змінимося, станемо кращими, станемо добрішими, станемо патріотичнішими, дружнішими. І в нас обов'язково все зміниться на краще. Я вам просто це хочу передати від вищих сил таку інформацію. Ми змінимося, ми покращимося, і наш світ навколишній обов'язково стане добрішим, красивішим і мирним. Люблю кожного з вас, обнімаю. Чекаю від вас коментарів, чекаю від вас лайки, мені буде приємно. Пишіть. Не там, не те саме, не стісняйтесь, як це буде по-російськи. Ну, не стісняйтесь, не... Я подивлюся в словарі обов'язково. Пишіть, давайте, будь ласка, обратну связь. Я буду дуже чекати ваших коментарів. А якщо поставите лайки, мені дуже приємно для вас це робити і працювати. Дякую за увагу. Обнімаю кожного з вас, люблю, люблю всіх людей на планеті. Хай буде мир, Божого захисту.